До незаконно зведеної висотки «Синергія два плюс» продовжують прокладати проїзд. Зараз риють траншею на місці знищеного будівельниками столітнього дуба. Чим загрожує створення цього проїзду, розбиралася Аліна Кожух.
Два тижні тому будівельники компанії «Синергія» незаконно знищили на вулиці Новооскольська вікове дерево. Пізніше забудовник компанії та депутат міської ради Ігор Оверко приїхав на зустріч з жителями навколишніх житлових комплексів та, незважаючи на їхні протести, заявив про створення тут проїзду.
Я буду далі робити проїзд. Я буду виконувати підпорну стінку для того, щоб використовувати цей проїзд, як передбачено детальним планом території. Не більше, не менше. Будь-яких дерев трогати я не збираюсь і не буду. Це я вам обіцяю при камерах і при всьому іншому.
Забудовник віддав активістам документи, за якими прокладення тут дороги нібито законне. Зараз вони на опрацюванні у незалежного юриста. Місцеві говорять, проїзд створить тут колапс, адже він буде завузький та ще й запаркований машинами. Місця для парковки на чотириста п'ятдесят квартир висотки «Синергія два плюс» тут дуже мало.
Якщо вже це вулиця загального користування, ну тоді давайте її зробимо так, як вона повинна виглядати для такого великого будинку з широким там десятиметровим проїздом, щоб нічого не заважало, щоб була безпека, відстань від будинків.
Жителі навколишніх будинків оберігали вікові дерева від спилу з літа. Раніше тут була зона відпочинку, натомість отримали бруд і гуркіт. Говорять, що попри заборону закону, техніка працює і у вихідні. За коментарем телефонуємо Ігорю Оверку, відповідь забудовника передбачувана.
Ви ж знаєте мою політику щодо коментарів компанії «Погляд». Тому дякую, до побачення.
А поки, попри протести місцевих активістів, по вулиці Новооскольська продовжує працювати техніка. Корінь спиляного столітнього дуба вже викорчували. Аліна Кожух, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд».